Відеозвіт. Дівчинка замовила волотисті гортензії. Я відправляю від однієї штуки. Є великий асортимент волотистих і є деревовидні гортензії. П9 горщик, Фантом. Фантом є ще в літрових горщиках. Фантом ось такий саженець в П9 горщику. Показую стовбурці. От при посадочці можете, якщо хочете широкий кущ, ось так от заглибити. Це можна прибрати. Якщо ось так заглибите, так, то обріжете весною ось на одну пару брунічок. Ось так. Ну, подивитись, як ви хочете формувати. Чи лишати тільки один стовбур вести на штамбі, чи хочете кущиком, тоді ось це лишаєте, так само обрізаєте на одну брунічку весною. Ну, у вас це, напевно, буде лютий місяць. Ось такий саженець, Фантом класика, виростає до 2 метрів, волоті має до 50 сантиметрів. Якщо гарненько обрізати, дуже гарно тримає себе. В дорослому віці це здоровенне, величезне дерево, квітуче. Дуже гарний сорт. Так, дівчинка замовила Petite Star. Це гортензія виведена для кашпо, але можна вирощувати в ґрунті. В кашпо вона буде сантиметрів 50, в ґрунті вона буде до 70 сантиметрів. Вона рожевіє на осінь. Ось така лялечка їде до вас. Якщо не подобаються саджанці, кажете мені, я їх міняю. І Даймонд Руж. Є зараз саджанці ось з початком квітування, хоча це П9 горщик, так? Але якщо є ось така можливість, я віддаю саджанці саме уже з початком квіточок, ну, щоб клієнт впевнився в сортності. Ось бордовий стовбур і ось таке його <laughs> спроба заквітувати в П9 горщику. Ріжемо дуже низько перші роки, щоб потім такі були пагони товсті-товсті. Тоді він гарно тримає свої червоні волоті. А ви можете звернутися по вайберу, так само підберу вам сорти, які ви замовите.